Незламні воїни, незламний народ. Максимум. Радіо незламних.
Ну, а ми з тобою на завершення цієї інформаційної години поговоримо і про підтримку України нашими союзниками і партнерами. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак заявив, що найвищим пріоритетом його країни є продовження надання військової допомоги для України. Про це він, в принципі, заявив під час обговорення з Джо Байденом і главою, <coughs> перепрошую, уряду Австрії Ентоні Албенізі в рамках альянсу «Аукус», який покликаний для того, щоб підтримувати Україну у всіх можливих значеннях цього слова. Пряма мова Сунака, цитую. «Нашим найвищим пріоритетом є продовження надання військової допомоги Україні, тому що їхня безпека – це наша безпека. І ми підемо далі, щоб зміцнити нашу стійкість». Це насправді дуже хороші новини, тому що кожен раз, коли здається, що світ затягує, не допрацьовує, можливо, десь не додає чи відмовляє у чомусь, дуже приємно усвідомлювати, що вони готові йти з нами до кінця. Я нагадаю, що Урсула фон дер Ляєн, коли зустрічалася з Джо Байденом, вони обоє заявили, що підтримуватимуть Україну у санкційному режимі стільки, скільки буде потрібно.
До речі, а якщо послухати російську пропаганду, ми собі дозволимо такий от короткий блочок на завершення години, послухати, що ж вони верзуть. То виходить так, що нам допомагають Фарід безхатьки, і взагалі ми живемо в дуже нецивілізованих умовах, а наші партнери – це взагалі ай-яй-яй. Ну, як, власне, Сполучені Штати Америки. Давайте послухаємо.
Сейчас в той же самой Калифорнии огромное наводнение. Там пожары бушевали, но боженька им за их, так сказать, заднеприводность посылает еще и наводнение теперь. 11 миллионов человек находятся подтоплены. То есть люди и их помещения, значит, жилые, и просто они пострадали от бедствия. Там, можно скорее на это вся нищета попала, потому что люди живут там в коробках из-под холодильников просто. Вот я в Калифорнии бывал, могу сказать, что там километрами можно ехать по дороге и видеть, как стоят палатки, вот эти коробки из-под холодильников, разбитые трейлеры, в которых живут вот эти вот нищие люди. Их там сотни тысяч, может быть, миллионы скапливаются.
Давайте розбиратися. Якщо є стільки в Каліфорнії коробок з-під холодильників, значить в Каліфорнії є холодильники. Я вам нагадаю, що саме Вторая армія міра вивозила з України холодильники, кондиціонери, пічки, унітази.
Унітази.
Тобто в них цього немає, в них хоча б коробки є за вашою пропагандою, а у вас і цього немає. Так що заспокойтесь, і якщо там наводнення, то там є вода. У вас з цим теж є великі проблеми.
Просто завжди дуже цікаво, чи такі люди, які говорять, що наші союзники і партнери, громадяни наших союзних і партнерів до нас країн, живуть дуже бідно. Цікаво, чи давно от вони виїжджали зі своєї студії і бували там в Читі, в Хабаровську, в самій же Москві, от де стоїть Москва-Сіті, 500 метрів і там повністю руїни. І вони всі так живуть, для них це норм. Там вони взагалі живуть навіть не в коробках, а просто на вулиці.
Якщо вони навіть поїдуть в область РФ і побачать, їм не буде поїхати куди порівняти з тим, тому що вони всі під санкціями.